Кварцовий чоловічий годинник Poedagar Omega. Корпус годинника виконано зі сталі, має елементи золотистого та срібного кольорів. Циферблат годинника має приємний, яскравий, такий насичений зелений колір. Браслет також виконано зі сталі, і також бачимо, що є срібний та золотистий кольори в браслеті. Застібка стандартна метелик, щоб відкрити, розкриваємо, щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати дату та час, будемо використовувати штифт, що знаходиться збоку. Виймаємо його спочатку не до кінця, в його перше положення. Якщо рухаються стрілки, це ми витягнули до кінця. Потрібно трішки його назад потрапити в спеціальні пази. Ось так, не до кінця. Якщо ми будемо крутити в один бік, в нас буде змінюватись дата. Будемо крутити в інший бік, в нас буде змінюватись день тижня. Налаштувавши дату та день тижня, виймаємо штифт до кінця, ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, фіксуємо штифт, повертаємо його в початкове положення.